Так, я вам зараз наглядно розкажу, як налаштувати антивірус. В треї нажимаю праву кнопку "Відкрити вікно", відкривається вікно антивіруса. Тут внизу нажимаю "Змінити налаштування режимний, розширений режим". Так. Тоді нажимаю параметри, додаткові параметри, відкривається вікно. Також це вікно можна викликати на клавіатурі клавішею F п'ять. І йдемо покроково налаштовування антивіруса. На самому початку антивірус, антишпіон. Тут в вкладці параметри у нас повинна бути ретельна очистка. Окей. Тоді знову резидентський, параметри, ретельна очистка. Окей. І так покроково йдемо по всіх цих е- пунктах. Захист до тут нічого не рухаємо. Тут також ми провіряємо параметри, ретельна очистка в очистці. Окей. Поштовий, захист поштового клієнта, поштові клієнти, дії. Дивимось, дивіться, як в мене повністю налаштований антивірус. Максимальна активність, захист доступу, завжди має бути галочка "Увімкнути антивірус", параметри, ретельна очистка. Окей. Тоді йду до адреси, керування адресами. Тут в мене прописані адреси, які йдуть виключення, щоб мені антивірус їх не блокував. Це я маю такі адреси, щоб антивірус блокує, а він мені їх, я спокійно на них заходжу. Активний режим, перевірка за вимогу, має бути детальна перевірка. Знову ж таки параметри, очистка ретельна. Окей. Тут параметри, то тут налаштовується, де ми хочемо сканувати свій комп'ютер. То в мене всі диски вибрані, в мене три диска є. Знову ж таки, беремо активний режим, тут нічого не рухаємо. Перевірка комп'ютера, детальна перевірка, знову параметри, очистка ретельна. То ми вже були тут, тоді пере... виключення нічого, фільтрація протоколів нічого, виключення програми нічого не рухаємо. C S L нічого, сертифікати нічого, довірність нічого, тут нічого. Автоматичний режим має бути, режим навчання нічого не рухаємо, правила та зони тут також нічого не рухаємо. Тут нічого не рухаємо, тут дозволені служби в мене, виявлення нічого, усі функції активні, вигляд підключень, захист від спаму, Захист пошкоджень поштового клієнта, адресні книги, оновлення. Отут є в мене мій профіль, в мене є декілька профілів, які я вибираю, щоб оновити антивірус. Тут також в мене є різні адреси прописані, з яких адрес я можу, може автоматичний бути вибір. Також тут нажимаємо параметри. У мене тут в вікні є дзеркало. Дзеркало для того робиться, щоб мені, коли в мене антивірус оновляється, щоб він мені кидав додатково ще обновлення в окрему папку. От вона в мене тут прописана <clears throat> в диску D, ESET папочка, і там в мене є оновлення. Це для того, щоб, наприклад, дати комусь обновлення, хто не має інтернету, і він, ви обновилися, дали йому, і він створив цю папочку, і тут він має, де автоматичний папір, має вибрати таку адресу. Тут, наприклад, змінити. От ми тут нажимаємо змінити, прописуємо адрес такий, де воно у нас є, і тоді ОК, і воно у нас оновлюється. Інструменти нічого не рухаємо, журнали нічого, карантин перевіряти, завдання, сигнали. Отут тут нам треба виключати при заінстальованій програмі, виключати цю галочку. Наприклад, можна ще включити цю галочку, але тоді додаткові параметри, статистика і активувати передачу анонімної статистичної інформації. Ви зняти галочку. Окей. І в мене тоді такого вибиває такий о, червоними буквами такий текст. Але я знімаю тут галочку, і в мене воно працює нормально. Оновлення системи, написати жовтне оновлення для того, щоб нас антивірус ніколи не турбував, коли у нас, наприклад, оновлення відключ... включені, і... а ми загружаємо самі. Тоді нас завжди так мучить антивірус на жовтий фон і каже, що є оновлення, треба оновити. Але я нажав жодне оновлення, і мене ніколи не турбує. Так, йдемо далі. Інтерфейс нічого не рухаємо, так має бути. Сигнал та повідомлення. Я помаленьку пштикаю, а ви дивитесь. Знову тут має бути спочатку перевірка повністю, різне, пресет, ліцензії. Оце ліцензії якраз ті, що в мене вони є в папці, <clears throat> щоб е, обновлення було, то е, дзеркала було. Я вам зараз покажу, де вони у мене є. Вони у мене є в файли програм, ESET, ESET Smart Security, ліцензії. От тут такий документик в мене закинутий. О, такого документика треба для того, щоб було дзеркало. Якщо комусь потрібно, я його можу дати комусь. Віддалення адміністрування нічого, поштового клієнта нема. Отак налаштовуйте, окей. І в мене, бачите, зараз статус одинадцяте нуль восьме антивірус. Оновлення в мене є двадцять третє нуль шосте двадцять перше один п'ятдесят вісім. Інструменти завжди в журналі виявлені загрози, в мене тут пусто. Тут отут от, ото все видаляємо. Видалити. Так, то в мене були е, ці е, віруси. В карантині завжди має бути пустий, щоб ви, а тут карантин, щоб нічого в карантині не було. Все, до побачення, користуйтесь.